Ось такий павербанк Ugreen Nexode двісті ватний прийшов з Аліекспресу. Ідеально підійде для заряджання ноутбуків, макбуків і інших пристроїв, де потрібна така потужність. Ємність даного павербанка двадцять п'ять тисяч міліампер годин і підтримує швидку зарядку до двохсот ват. Ну а як замовити такий павербанк, ви зможете на моєму телеграм-каналі Літій Іонович, де я викладаю всякі різні прикольні штучки з Аліекспресу і всякі купончики і так далі, скидочки на них. Також посилання для замовлення цього товару з Аліекспресу. Ну а тепер давайте попробуємо, що може цей павербанк, і попробуємо телефон зарядити. Так, під'єднуємо кабель. І як бачите, в нас почався, почався турбочардж. Тобто дуже швидка зарядка. Це вже круто. Телефон заряджає на повну швидкість.
Отак заряджається ноут. Тобто дев'ятнадцять дев'ять вольт, один і шість ампера, о, двадцять вольт, один і шість ампера, тридцять один і вісім ватт. А отак заряджаємо планшет, тобто пише turbocharging тридцять хвилин з двадцяти восьми процентів. Це в нас сорок вісім ватт, дев'ять і п'ять вольта, п'ять ампер.